12 липня екологи з усього світу відзначають День паперового пакету. Але насправді перехід на використання виробів з паперу не є цілком екологічною альтернативою. Одеські спеціалісти пояснюють, чому.
По-перше, у трьох країнах світу з 2005 по 2007 рік проводилися дослідження, в яких оцінювалася величина Life Cycle Assessment, це величина, яка досліджує вплив певного продукту з моменту видобутку на нього ресурсів і до моменту його повного розкладання у довкіллі. І ось було виявлено, що паперові пакети по багатьом показникам навіть більш небезпечні, ніж пластикові пакети. Ну, наприклад, вплив на водні об'єкти від паперових пакетів більший за пластикові у 14 разів. Викид парникових газів також майже у 2 рази більший.
Але найбільшу шкоду несуть пластикові пакети, зазначає експерт. З 1 січня поточного року в Україні остаточно заборонили їх використання в торговельних мережах. На заміну пластиковим пакетам прийшли біорозкладні пластикові, які несуть менший вплив на довкілля, але разом з тим пластик все одно потрапляє в навколишнє середовище.
Наприклад, коли ми кажемо про біорозкладні пакети, вони бувають вторинного виробництва, коли, припустимо, зібрали папір, який вже був використаний, переробили, і з цього папіру роблять вторинну сумку. Ось така сумка, вона може бути дійсно біорозкладною, потрапляти у довкілля і розкладатися. Вона є безпечною. Але якщо це сумка з аналогів пластику, наприклад, рослинних, кукурудзяний крохмаль, наприклад, то зазвичай для такої сумки вирощують кукурудзу, з неї видобувають крохмаль і вже потім роблять пакети. Тому така сумка теж не може бути абсолютно екологічною.
Ще один недолік біорозкладного пластикового та паперового пакетів – їх короткий термін придатності, зазначає експерт.
По-перше, він і не є абсолютно екологічним, а по-друге, його термін придатності, ну, фактично декілька хвилин. Ви можете, мабуть, ви також знаєте, купити в магазині моркву, ця морква десь там поріже пакет, і у вас за 2 хвилини все посипеться на стіл. Ще до того, як ви донесете додому. Це великий недолік таких пакетів, тому, знову ж таки, багаторазова тара, вона в пріоритеті.
Найкраща порада від екологів – це повністю перейти на використання багаторазових тканинних сумок. Але щоб такий виріб зміг виконати свою екологічну функцію, його треба використати як мінімум 162 рази, говорять результати досліджень.
Вирахували, що для того, щоб дійсно ось той вплив, який є під час виготовлення цієї сумки, щоб він був менше, ніж екологічний, ніж пластикової сумки, ось треба саме стільки разів використовувати. Бо на цю сумку також використовуються ресурси, вирощуються рослини для того, щоб потім переробити це в такий матеріал. Тобто це також з первинного матеріалу сумка. І назвати її абсолютно екологічною також не можна, якщо її використовувати мало разів. Але 162 рази – це розрахунок, який показує, що після цієї цифри ця сумка, вона виправдовує ресурси, які затрачені на її виробництво.
Використовуючи багаторазові сумки з тканини, можна не тільки принести користь довкіллю, а ще й заощадити, акцентують фахівці.